Всім привіт! Я Ріта і я шопоголік. Нарешті я у цьому зізналася, хоча <laughs> мої близькі і так про це знають. А я шопоголік, і зараз я книжковий шопоголік, і мені здається, це така а, більш лайтова версія шопоголізму, тому що у мене були, знаєте, різні періоди. У мене були періоди, коли я купляла багато а, косметики, а, купляла там кожен місяць, я на якусь суму велику грошей купляла різних речей, які я навіть не використовувала. У мене був період, коли я купляла багато одягу, який я потім повертала в магазини, а потім купляла ще одяг, потім ще повертала. Це, знаєте, була така шопінг-булімія. І якийсь вже час, декілька років, у мене такий книжковий шопоголізм. А, в принципі, я майже завжди намагаюсь якось стримуватися, але зараз у мене близько сімдесяти чи сімдесяти п'яти книжок, які не прочитані, які я купила там за останній рік чи два. Вони такі лежать стопками, великими стопками не тільки в книжковому шкафі, а, а й просто там на дивані, на різних поверхнях. І я обіцяю собі їх дочитати і обіцяю собі, що я не буду купляти наступні книжки, поки я не дочитала, не дочитаю ці. Але потім щось, чи почитаю якогось книжкового блогеру, блогера, чи якась акція на, в якійсь інтернет-книгарні, і я вирішу, вирішую купляти ще більше книжок. І, знаєте, я якби трошки аналізувала, чому б у мене могла бути ця шопінг-булімія книжкова, і, напевно, це якось так бажання таке наїстися, тому що, напевно, коли я була, ну, якби в дитинстві, більш молодшому возрасті, тоді мені здається, що книжки тоді вартували дорожче. Вони коштували дорожче, можливо, тому що це були більш книжки російських видавництв. Вони коштували дорожче, їх було менше, не було такого книжкового буму українського книговидавництва. І якось мені так, ну, купляли книжки, я любила в дитинстві книжки, але мені дарували книжки, знаєте, так, на день народження одну чи дві і на Новий рік. Ну і могли там, типу, декілька книжок там під, під, ну, в, в рік купити. Там я читала багато книжок в бібліотеці, але, знаєте, ось цей такий дитячий захват, коли я заходжу до книжкового магазину, коли там багато книжок кольорових, в кольорових обкладинок, обкладинках, і все це хочеться купити, але чомусь не купляється. І у мене декілька років тому сталося таке, така штука, що я навіть собі купляла дитячі книжки, щоб якось так зцілити, знаєте, ці дитячі травми. <laughs> Так.
А, і ще є такий момент, наприклад, що у мене а, мама а, розповідала, що там під, коли був а, цей Радянський Союз, також було мало книжок, вони, їх було складно дістати, багато книжок заборонялося їх читати, і прям купити книж-, книжку це було прям а, таке свято. А, і коли от з'являється такий великий бум книжок, коли ти заходиш в магазин і, в принципі, можеш купити книжку за вартість там кави з тістечком. І тобі все хочеться купити, і хочеться, знаєте, так наїстися. Ось, я думаю, це декілька таких причин, чому хочеться купляти книжки. І я думаю, що це просто бажання купляти, воно є, просто я його якось так більш в таку цивілізовану форму зробила, тому що все ж таки книжки коштують дешевше, ніж, наприклад, косметика якась чи якась, якийсь одяг. І я собі зробила ще таку штуку, трошки це допомагає, що я читаю книжку, і якщо я не хочу її у себе зберігати, якщо я розумію, що я цю книжку не буду перечитувати, я її продаю на о ел ікс, чи на Фейсбуці в групах, чи там можу просто комусь подарувати. Тому я якось намагалася стримувати, стримувати цю кількість книжок. Тому що за останні три роки я прочитала близько п'ятисот книжок. І якщо б я всі ці книжки зберігала, чи якщо б я всі ці книжки читала в бумажному форматі, вони б мене вже вижили. Тому що, наприклад, на оцій полиці там а, вміщається десь близько дев'яноста-ста книжок. А уявіть собі, п'ятсот – це, тобто, <laughs> вся комната заставлена книжками. І, в принципі, ну, нічого в цьому страшного такого не було, за виключенням того, що я, у мене було вже дійшло до того, що я замовляю книжки, і навіть мені не дуже нормально, коли мій чоловік бачить, що я приношу наступну цю пакувань з книжками. І він такий: ти ж обіцяла, що не будеш купляти нові книжки, чи там ти обіцяла, що будеш продавати ці старі книжки, і де ці гроші з, з продажу цих старих книжок, навіщо ти купляєш нові книжки? А, і я думаю, що це трошки зайшло дуже далеко, тому що, ну, як я вже сказала, у мене близько сімдесяти книжок паперових, які я купила а, і думала, що прочитаю, але я купляю, купляю нові книжки і там не встигаю дочитати те, що запланувала. І я вирішила зробити такий експеримент, я його вже декілька разів повторювала, вирішила зараз ще його знову повторити. Це називається такий стоп на покупки, це чи є така книжка «Рік без покупок».
коли а, жінка зробила собі такий експеримент, вона вирішила, що вона не буде купляти нічого, крім найнеобхіднішого, типу їжі, ліків, там якогось необхідних якихось речей. Всі інші речі, типу книжок, одягу, товарів для декору дому, якихось там їжі на виніс, чи там кафешках, в ресторанах їжі, вона на рік ставила стоп. Я пробувала повторити цей експеримент тільки на три місяці, і мені здається, що, ну, знаєте, таке двояке відчуття від цього експерименту було. Але, в принципі, ви можете повторювати експеримент, але робити його на якусь одну категорію покупок. Наприклад, ви знаєте, що ви багато купляєте одягу, і вже цей одяг вам не приносить користі. Ви себе картаєте за те, що ви купляєте багато-багато одягу, чи ви купляєте багато косметики, і її ви не використовуєте. І ви собі так говорите, що, наприклад, на цей місяць, чи на два, чи на три, чи навіть на рік ви ставите собі стоп на покупки, це в англійській називається freeze, типу заморозить. Тобто ви заморозуєте, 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 <laughs> ставите стоп на ці покупки і не купляйте. А краще, якщо ви про це там сповістите всім родичам, чи чоловіку, чи жінці, чи подругам, чи напишете про це в соцмережах, для, і це буде для вас такий стимул не купляти. Також можна подумати про те, що ви хочете, на, на, на яку покупку іншу ви хочете зберегти ці гроші, не купляючи щось. Наприклад, я не буду купляти книжки, тому що мені, я думаю, нарешті, можливо, я кудись поїду за кордон, мені потрібні будуть гроші. Також мені потрібно а, дійти до стоматолога, і на це теж потрібно велика-велика купа грошей. <laughs> Не думаю, що а, ту кількість грошей, яку я витрачаю на книжки, мені а, <laughs> вистачить на зробити всі зуби, чи зробити там, чи поїхати кудись за кордон, але все ж таки якась сума буде. І знаєте, дуже ще добрий спосіб відстежувати свої витрати. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви ще не ведете домашній бюджет, тому що я веду домашній бюджет, я записую всі трати, чи майже всі, а вже десь з дев'ятнадцятого року, це тобто вже чотири чи три роки. А, і я записую витрати по категоріям, тобто скільки я витратила на одяг, скільки я витратила на свої курси, скільки я витратила на книжки. І порахувала так, що десь я в місяць трач, витрачаю на книжки десь тисячу чи дві тисячі гривень, якщо, ну, не кожен місяць. І порахувала, що там, наприклад, там за якийсь рік я витратила вісім чи десять тисяч гривень на книжки.
І я так подумала, що, ну, звісно, я майже цю суму відбиваю, знаєте, коли я продаю ці книжки на о ел ікс. Але, ну, якщо б я просто цю суму витрачала в рік, можна, в принципі, за ці гроші, наприклад, кудись поїхати. Ну, зараз вже десять тисяч гривень, це скільки? триста доларів чи двісті доларів. Там рік чи два тому це була більш серйозна сума, і, в принципі, за цю суму можна було з'їздити кудись, поподорожувати навіть в Європу. А, і я вирішила, ну, чому витрачати таку суму грошей, якщо я все одно навіть не встигаю ці книжки дочитувати. Тому я вирішила а, з двадцятого червня, сьогодні дата запису дев'ятнадцяте червня, я вирішила з двадцятого червня на три місяці зробити такий стоп на книжкові покупки. Я не буду купляти книжки, все це легко. А, а, ну, в принципі, до цього я вже місяць не купляла книжки, а потім у мене був день народження, і я купила собі п'ять книжок. Не знаю, коли я буду їх читати. А ще добре, коли ви в цю тему входите, ставите стоп на якусь категорію товарів, чи просто вирішуєте, що ви не будете нічого купляти. Краще це робити з кимось, наприклад, там, з чоловіком чи з сім'єю. А я вирішила домовитися зі своїм чоловіком, що я не буду купляти книжки, і він не буде купляти пиво. <laughs> Але він сказав, що це трошки нечесно, тому що у мене є багато книжок, які <laughs> я вже накупила, які я можу читати. А пиво він не накупив собі. Ну таке. Як я вже сказала, я таки проводила, вже проводила міні-експеримент до, ну, з п'ятнадцятого до п'ятнадцятого червня. З п'ятнадцятого травня до п'ятнадцятого червня я не купляла книжки. Ну, в принципі, це теж трохи читерінг, тому що я два тижні була в подорожі, ну, хоча Україною, і, в принципі, був, був трішки цей соблазн накупити книжки, тому що я була в декількох містах, бачила дуже гарні книж, книжки, обкладинки в книжкових магазинах, думала, можливо, я собі, та, знаєте, куплю такий сувенір, але потім зрозуміла, що мені, в принципі, норм, а не купляючи книжки. Я вирішила, що, наприклад, якщо я захочу якусь книжку купити, я собі просто назву випишу, і потім, коли закінчиться оцей період, чи місяць, чи три місяці, я по списку куплю ці книжки і, можливо, зроблю знову цей стоп на покупки, щоб не накупати знову цілу купу книжок. А, до речі, в принципі, ще непоганий такий а, варіант подумати, що саме вас тригерить купляти. Наприклад, я завжди купляю, наприклад, книжки, я просто йду на книжковий магазин, на сайт, чи почитати якихось книжкових блогерів, коли мені сумно, чи коли мені скучно. Наприклад, я довго монтувала відео, чи я довго обробляла фотографії, чи я довго щось писала. І мені хочеться, знаєте, так відволіктися, отримати свою дозу дофаміна, і я переходжу на книжковий сайт просто подивитися. Але зазвичай мені просто подивитися, у мене це ніколи не срабатує. Я коли просто заходжу на сайт просто подивитися, потім хоп-хоп, і у мене там п'ять чи десять книжок в книжкових корзинах. А, тому можна якось це заміняти, просто якщо ви хочете відволіктися, можете піти попити водички, чи зробити там десять цих присідань, чи піти на вулицю прогулятися. А ще я роблю собі таку штуку, у мене стоїть блоки, блок, блокіровщик сайтів, а блокує сайти, наприклад, книжкові. Тобто всі книжкові магазини у мене а, в браузері заблоковані. Ну, заблоковані з десктопа, тому що а, в телефоні я не знаю, як це зробити, напевно, є якісь а, аплікації, але ну, напишіть, до речі, в коментарях, хто знає. А, ну і в принципі, якщо там на комп'ютері на моєму а, цей сайт заблоковано, я, звичайно ж, можу зайти в цю програму, поставити, розблокувати цей сайт, але це вже довше і цей, от, знаєте, такий перший поштовх, хочу якось відволіктися, хочу зайти на сайт, а, цей поштовх гаситься. А також подумати, які блогери вас тригерять на покупки, наприклад, можете читати менше книжкових блогерів. Чи якщо ви хочете, чи якщо ви багато купляєте одягу, чи багато косметики, ну, відписатися від цих фешн-блогерів, чи як це, косметичних блогерів, як це мейкап-блогери, чи щось таке. Відписатися від них, тому що ну, кожен раз вони вам кажуть: купи, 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 вони вам щось рекламують, і ну, для вас це невигідно. А ось так, напишіть в коментарях, чи було вам корисно, чи хочете ви повторити, повторити цей експеримент, можливо, ви взагалі захочете зробити експеримент рік без покупок. А, до речі, я запишу окреме відео про те, як я протрималася три місяці без покупок, але у мене був такий не дуже, не дуже добре враження від цього. Напишіть в коментарях, чи було вам цікаво, підтримуйте україномовний контент, поставте лайки, підпишіться і до зустрічі в наступних відео.